Вітаю вас, любі діти! Сьогодні у нас буде заняття з грамотою, і я запрошую вас попрацювати разом зі мною. Рада всіх я вас вітати і роботу розпочати. Діти, подивіться на картинку і скажіть, що з'явилось на небі? Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго дня ми маємо сказати. Сонечко завітало до нас у гості, але воно чомусь сумне. Діти, воно хоче, щоб ми сказали йому приємні слова. Сонечко, яке воно? Лагідне, ніжне, яскраве, тепле, добре. Ой, погляньте, сонечко зраділо і посміхається усім нам. А як ви гадаєте, який у сонечка улюблений звук? Який перший звук у слові сонечко? Так, це звук С. Звук С позначається літерою С. Ось така вона. А алфавітна назва цієї літери С. Які звуки позначає ця літера? М'які та тверді приголосні звуки. А на що вона схожа, ця літера? На половинку бублика, на місяць, вірно. Назвіть слова, в яких звук С звучить твердо. Собака, масло, сало, сир, сорока, син. А тепер слова, в яких звук С звучить м'яко. Сі. Сіно, рись, лось, сіль. Молодці, діти. Літера С непроста. Завжди гостей вона зустріча. До неї букви підбігають, а діточки склади читають. Зараз почитаємо склади.
Ас, ос, ус, іс, ис. Са, со, сі, су, си. Молодці. Речення будемо разом складати. Скільки у реченні слів визначати. Речення, діти, треба скласти, щоб у ньому були слова, які починалися зі звука С. А кількість слів в реченні будемо позначати цифрою. Сорока сидить на сосні. Скільки слів? 4. Свєта сама одягає сукню. Скільки слів? 4. Сонечко сяє. Скільки слів? 2. Добре, вірно виконали завдання. А тепер я розповім вам скоромовку, а ви повторюйте за мною. Ми носили воду в ситі, та дерева не полити. Воду в ситі не носити, саду ситом не полити. А тепер давайте швидше. Ми носили воду в ситі, та дерева не политі. Воду в ситі не носити, саду ситом не полити. А ви, дітки, самостійно іще її вивчите і будете розповідати її швидко-швидко. Дякую вам за увагу. До побачення!